Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як тільки вберуться у білі квіти сади навесні,
Раз, раз. Засвітять дивовижні свічки каштани, а в повітрі розіллється тонкий і ніжний аромат.
у бузкових кущах заллються піснями невсипущі солов'ї.
А вся земля випромінюватиме радість і щастя, нестримну жагу до життя.
В один з таких прекрасних днів ми відзначаємо велике свято
День перемоги!
– День пам'яті.
Не пускали мене воювати, яблуневі, вишневі сади. Не хотіла й мати пускати, але тихо сказала.
Іди.
Подивилась у вічі.
Бо треба.
Вже на заході грізно гуло, і як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село. Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукотіло, як серце.
Іди.
На шляху шикувались солдати, на травиці сльоза чи роса, і стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвалось життя, обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось життя. Над землею тумани сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться усі війни на світі, на білому світі. Не вбивайте синів, ай, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ай, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею туман, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полині.
Сотні тисяч матерів проводжали своїх синів на фронт. Ішли поети, талановита молодь, вчорашні школярі і школярки, але не всім судилося повернутися до рідної оселі.
Помилуй його, куле, невже тобі так хочеться убить? Він молодий, не має ще жони. Ти не хвилюйся, мати. Ти пролети, свинцева, по стерні, зітни при зустрічі сонях чи колосся. Він іще зустріне у житті свою кохану. Не обминеш, то розсічи плече. Він у шпиталі вигоїть ту рану. А куля пролетіла навпрошки, не слухала вблагань моїх проклята, і в серце влучила таки ще молодого, безвусого солдата.
Вісімнадцять було на ту пору ясну, як весна буде жовтневе літо. Вісімнадцять було на ту пору ясну.
Нас убито.
Убито.
І кохання збиралось в риданнях журбі. Як же так, не здійснилися мрії, і мене не обняти ніколи тобі.
І у мене немає надії.
Нам ніколи не стрітись, уже не зійтись, бо тепер ми дерева і квіти. Пам'ятаєш, як ми сподівались колись, що сім'я буде у нас, будуть діти?
Пам'ятаю, а пам'ятаєш, як рано вранці бігли сонечко зустрічати?
Так, ми щиро кохали, бо були ми людьми. Як же палко ми вміли кохати!
Гілка роду умить обірвалась на нас, не судилось зійтися в коханні.
Йти на танки в атаку був даний приказ. Життя на світанні.
А пам'ятаєш, як хотіли дітей, дівчатко й хлоп'я, вечори і погожі світання?
У нас була б причудова велика сім'я, бо було в нас безмежне кохання.
Не судилось, не сталось, міраж просто це.
Не здійснилось, а вітер пелюстки несе.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. А-а-а, а-а-а, а-а-а. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Громадянин. Хто візьметься підрахувати, скільки б вони могли б зробити, скільки б могли пізнати радісних хвилин. У вогнище війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят процентів населення земної кулі. Друга світова тривала довгих шість років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько шістдесят мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні.
Мільйони людей в усьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг, документальних та художніх фільмів. Все менше залишається тих, хто пам'ятає злочини фашистів зі свого трагічного досвіду. На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні старих, ні малих. Піддавали нелюдським тортурам полонених солдатів і офіцерів, партизанів, підпільників. Тисячами примусово вивозили працездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини.
Техніка знищення населення окупованих країн була садистською, сягнула небачених розмірів. Гітлерівці вкрили Європу павутиною похмурих катівень, організували жахливі фабрики смерті. Кров холоне в жилах при згадці про такі табори смерті, як Дахау, Освенцім, Майданек, Бухенвальд, Заксенхаузен та подібні їм, в яких по-звірячому закатовано і знищено декілька мільйонів чоловік. У концтаборах недолюдки творили злочини, яких історія людства ще не знала. Людей катували, практикували на них досліди, труїли газом, спалювали в крематоріях.
Для відбору німці ставили планку на висоті сто двадцять сантиметрів. Всі діти, які могли пройти під цією планкою, відправлялися до крематорію. Знаючи про це, діти витягувалися, як тільки могли, піднімали вгору голови, стараючись потрапити до групи тих, кого залишають в живих.
Утилізовані залишки таборів смерті використовували одяг та взуття – вжиток. Волосся спалених в крематоріях жінок акуратно пакувалося в мішки і відправлялось на меблеві фабрики. Звірства фашистських загарбників носили масовий організований характер, були наслідками офіційних директив найвищих нацистських інстанцій.
Тільки на окупованій території Червоної імперії ес ер ес ер фашисти замучили і знищили близько десять мільйонів мирних жителів, в тому числі жінок, дітей, людей похилого віку. Скрізь окупанти вводили примусову рабську працю з каторжним режимом. Мільйони людей, яких вивезли до Німеччини або залишили на окупованій території, утримувалися в неволі, як раби в давнину.